Підтримай українське, постав лайк та підпишись. Привіт, привіт. Ти новенька. Сьогодні перший робочий день. Ну, я буду твоїм наставником сьогодні, да? Буду контролювати, як ти працюєш з клієнтом. І напряму від мене буде зависить, залежить, чи залишишся ти тут працювати далі. Зразу хочу тобі сказати, що я строгий, строгий начальник. Строгий начальник, тому я принесла тобі кавку, щоб тебе задобрить, да? Да. В тебе якась освіта є? Ну, косметолог, там, не знаю, парфумер, на крайняк візажист. Курси проходила, да? Ну, скажу тобі так, що у нас курсами люди не працюють, у нас тільки працюють професіонали, професійні люди. Тому не знаю. Надовго чи ти затримаєшся в нас, да? Тобто, ну я правдорубка, я кажу завжди все в лице. Тому ось так, ну, я тобі говорю зразу, що будемо дивитися. Пильно, пильно буду спостерігати за тобою. Дивись, зразу тебе познайомлю. Це ніщеброди. Ось прийшли ніщеброди. Малолетки, які прийшли пшикатися духами дорогими. Ні, щоб насобирати грошей. Там у батьків попросить. Ні, не треба. Краще ж прийти втіхаря напшикатись, да? Ну ти подиви, подиви, ні стида, ні совісті. Якщо б у мене не було совісті, я б тут не стояла. Я б тут не стояла. Я б уже сиділа десь в кабінеті у папіка на колінках. І тут би не стояла. Олександр, Саша, підійди до них. Спитай, що вони роблять. Саша, це твої обов'язки, ти тут охоронець чи я? І ти подивись, ще щось вкрадуть, це буде списано з твоєї зарплати. А твоя зарплата навіть не покриває Цих духів, що вони пшикаються. Це мені ще Саша Сашко наш охоронець. Амьоба. Всього боїться всігда. Зайчик біленький. Я не знаю, хто його взагалі приймав на роботу. Чутки ходять, що в нього там брат сват якийсь головний директор охоронної компанії, з якою ми працюємо. Якщо б від мене залежало, чи працювати йому тут, він би тут не працював. Але, на жаль, я відповідаю тільки за консультантів. Що? Ну, за тестери ми не платимо. Ми не платимо за тестери, але. Вони ж беруть оці, поняла, дифузори, вони так, по-моєму, називаються, оці travel size штучки, коли ти летиш десь в подорож або їдеш і не хочеш брати цілого флакону, ти знімаєш цей піптик, що розпришкує парфуми, вдягаєш цей дифузор і зливаєш його. В мене вже око, як у орла, я зразу бачу, хто who is who. А ти май на увазі, що наш заробіток напряму залежить від продаж. Напряму. Не продаси, не поїси. Якщо ми будемо з тобою отак лояльно відноситись до всіх, ми з тобою в мінус будемо стояти тут, тому що заробимо нуль, а на обід купимо булочку з кефіром. Понятно? Ось так. Я взагалі не розумію деяких людей. Як у них є совість заходити в такий дорогий елітний бутік, як наш, в такому вигляді? Ну чому я собі не дозволяю так виглядати? Чому? Чому я гарно маю виглядати завжди? Бо мені приємно, а людям, не знаю, може, вони мають дуже високу самооцінку. Ну це, по-моєму, треш. Ти так не вважаєш? Прийти в такий елітний бутік з таким виглядом. Хотіла б, звичайно, я мати таку самооцінку. Хотіла б. Ону, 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 ону. Диви, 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 диви. Хто прийшов? Полужінка, полузечка. Як кентавр. Як кентавр, тільки зечка.
Ну видно, що ж її рівень це максимум Аврора. Видно. Ну куди ти сунешся? Куди? Зараз вона намалюється своїми брудними пальцями. Намастить все і піде на побачення до свого чоловіка в тюрму. Ні, я щас не витримаю. Я щас не витримаю, я піду з нею сваритися. Все, тримайте мене семеро, я йду. Я йду. Доброго дня, доброго дня. Чи як вам зручніше? Як до вас звертаються завжди? Вечір в хату. Доброго дня вистачить. Доброго дня. Хотіла б поцікавитись, що вас привело в наш магазин? Помаду хочете придбати? Помадку. Розумію. Маю таке маленьке питаннячко. Нащо ви відкриваєте помади? Перед вами лежать тестери. Тестери, так, щоб зрозуміти, який колір вам підходить. Ну, звичайно, тестерами вже користувались інші люди. Нормальні люди в магазинах тестери не наносять на губи. А ви відкрили цілу помаду. Так. І нанесли на свої губи. З надією, що я не замічу. Но не тут уж було. Я старший консультант, у мене око як у орла. Я бачу все. Ви тільки подумали, а я вже знала, що ви зробите. Так. Якщо вам не було зрозуміло по тестерам, ви могли покликати двох спеціалістів, які стоять біля вас, так? Я і моя колега. Ми ж тут не просто так стоїмо. В носі довбимося і людей обсираємо. Ми б залюбки вам допомогли. Но ви відкрили помаду, цю помаду вже ніхто не купить. Тому вам прийдеться за неї заплатити. Я розумію, що це буде дуже великий удар по вашому бюджету. Прийдеться зателефонувати своєму чоловіку в тюрму і сказати, що в цьому місяці передачок не буде. Не буде, так? Тому що ви купили елітну помаду. Ну це таке життя, таке життя. Ви ж, напевно, не подивились на ціну продукту перед тим, як його відкривати. Ви ж хотіли накраситись і піти, так?
Ну а хто за це має платити? Я зі своєї кишеньки? Ні. Тому я візьму зараз помадку. Дозволю вам прошвернутися ще раз по залі нашого магазину, по залу. Навіть напшикатись якимсь парфумом, тестером, да? Прийти на касу і оплатити вашу покупку. Якщо ви відмовляєтесь оплачувати помадку, у нашого охоронця Олександра є в наявності електрошок. Олександр дуже полюбляє користуватися електрошоком. І так, по секретику вам скажу, Олександр тільки звільнився з психлікарні. Він випускник. Почесний випускник з червоним дипломом з психлікарні. Тому з ним гратися я не раджу. Це вам така рада. А ви вирішуйте вже самі, так? Гарного вам дня, і помадка буде чекати вас у касира на касі. Так. До побачення. Ну що, бачила? Бачила, як я її ловко. Раз, два. Жаліти таких не треба. Жаліти таких не треба. Таких зразу треба ставити на місце. Дівчинко моя, наш заробіток напряму залежить від продаж, ще раз говорю. Треба швиденько, швиденько усвоїти це в своїй голові. Такі люди, чи ти думаєш, мені оце було в прикол піти її з нею сваритися, принижувати її? Чи мені подобається? Ну, трішки подобається, звичайно, так? Таких людей гріх не принизити, але мені від цієї помади нічого не буде. Я на ній там 3 копійки зароблю, але такі люди можуть злякати потенційного клієнта. Ну, прийде якийсь папік-мажорчик купити своїй коханці якийсь наборчик, да, дорогої еліточки. Побачив оце. Три полоски Адідас. І піде в інший бутік. Бо подума, що у нас підйобки продаються, да? Так тебе некультурно трохи сказала, але ну, щоб ти зрозуміла зразу, да? Або що ми не професіонали свого діла, якщо обслуговуємо ось таких мадмазелей. Її рівень косметики — це Аврора марки Лет. Ось так. Ось так. Ти ще бачила, які вона собі ці губи, губи, губи накачала. Криві, уродливі. Видно, що десь в підвалі у когось колола або купила в інтернеті сама. Цей, ти поняла, да? І колола перед зеркалом собі. Ну, це жах, це жах. Ну, нема в тебе грошей піти до нормального косметолога, зробити собі гарну форму губ. Та, ну то купи собі олівець. Нафарбуй собі губи, вийди трішечки за контур, вийди, вийди трішечки. Ніхто й не скаже, що це не твої губи, тобі ж ніхто не забороняє трішечки дурити людей за допомогою косметики, та? Ну не оце робити, не оце робити. Наколять в підвалі, лякають людей, хворіють і вмирають потім. Я тобі серйозно кажу. Тут одна така була, ходила, ходила по торговому центрі в нас. Вона собі жопу накачала десь в підвалі. Купила собі квиток на літак. І що? Жопа лопнула в самольоті. Жопа лопнула в самольоті, я тобі серйозно кажу. І такі приключення бувають. В нашому бізнесі, в нашій роботі ще не таке надивишся. Так. Ну що, дорогенька, мені треба приймати вже товар йти, посидіти трішечки в офісі, попечатати своїм манікюрчиком на ноутбуці там. Кавку я тобі дала. Пий, насолоджуйся. Гарного тобі продуктивного дня. Якщо ти захочеш пригостити мене кавкою, так як я тебе пригостила, ти знаєш, де мене знайти. Та ссылка буде під описом цього відео на BuyMeCoffee від 1 долара від 40 гривень. Якщо тобі незручно через BuyMeCoffee, там буде інша платформа на інший донат від 0,15 євроцентів. Велике-велике дякую всім консультантам, які вже пригостили нас з тобою кавкою. Та під кінець робочої зміни я прийду, обов'язково провірю чек. Розповім тобі про проценти, як ми підраховуємо процент. І надіюсь, ти затримайся з нами подовше. Так що не пуху тобі, не пера. Зустрінемося з тобою ввечері. Бувай!